Це людина, яку не треба представляти, ви всі знаєте, хто це. Поет Калинець.
Дорогий Любомире, я запакував тобі пару своїх останніх книжок. Думав тобі після відкриття виставки дати. Але коли я побачив ті деякі ілюстрації, евакуацію, я вирішив сказати, що у цій книжці «Молімось зорям дальнім», яку я написав в тюрмі 72-го року, є дуже багато згадок, не називаючи тебе іменем твоїм, а зовсім під іншим, бо то писалося в КГБ, про ті твої ранні речі, зокрема про евакуацію. Я в другій половині 60-х років жив тими творами. Не тільки твоїми, але й Мінькові, Бокотеві і так далі, не буду всіх називати, але щось визначальне було в тому, власне, в твоєму імені і в твоєму малярстві. Я пригадую ті твої сюрреалістичні речі з тими птахами, курями <clears throat> на колісцятах і так далі, а потім ця трагічна тема – евакуація. Так сталося, що на тому твоя творчість не обмежувалася. Ти написав з десяток віршів, власне, на ці теми і про дірявого архангела, наскільки я собі ще пригадую, короля Данила і, власне, багато чого іншого. І тому я тоді там переробив деякі твої теми і створив кілька віршів як до тебе, як послання до Любомира Медведя. Я це тільки пригадував тепер, я не думав, що <clears throat> мені доведеться згадувати ті вірші, зрештою ти їх давно знаєш. І знаєш те, що потім твої вірші я публікував у ратуші ще на початку 90-х років. Тоді вразила мене твоя теж кафкіанська тема в твоїх оповіданнях і повісті.
І так з тим я повертався вже пізніше до Львова, і коли я вже тоді побачив трошки іншого Медведя з великими полотнами портретів, чи Лесі Українки, чи Толстого, чи навіть такого зболеного Франка. Це вже був трошки інший Медвідь. І тепер, коли ми вже зустрічаємося під час його виставок із тою темою блудного сина, це ніби повернення до тої ранньої творчості евакуації, але ще з більш якимось глибшим філософським змістом. Я трохи був невдоволений, що ти втратив ті кольори, ті легкі кольори, які пробивалися з-під того лаку, і став скупим на колір. Але з другої сторони ти став більшим, глибшим, власне, на ту трагічну думку того блудного сина, який понині, очевидно, не може знайти собі пристановища і знайти і відчути те каяття, яке, так би мовити, описане було вже в Новому Завіті. Ну, у всякому разі, я підсумовую тим, що ти, та зрештою ми то чули вже сьогодні з цієї сцени, що ти великий митець, і я чую себе якимось таким малим і розгубленим перед тобою. Але то не заважає мені підійти, віддати тобі ті мої нещасні книжки і потиснути великому митцеву руку.